Всім доброго дня, друзі. Прийшла йодова шашка. От замовив я Георгій, Київ. Прийшло три такі шашечки. Зараз будемо пробувати обробляти приміщення. Кожен рік я таке роблю, замовляю в нього. Там на яку квадратуру воно йде. От 25 грам і є 50, по-моєму. От я взяв 3 по 25. Мені на це приміщення хватить з головою. Так. Значить що, зараз відкриваємо, ставлю на паузу, заряджаємо і дивимося, як воно буде працювати. Ну, значить, отак висипало все з бутилочки. Раніше я брав бутилочки фітільок, отак був. Тут дивимося, як тут. О. Починає дійствувати. Отакий препаратик, дивіться. Що, мужики, бачу, що треба тікати відсюди, мабуть. Ну, так воно працює. Пошло, пошло, пошло. Так, ставимо на паузу. І далі. От так воно по-правильному. Трохи не так його поставив, підпалив. О, бля. Коротше, мужики, отака байда. Отака байда. Отак воно працює. Хоч би сусіди не подумали, що чердак горить. Отак воно працює. Запалюю далі. Запалюю далі. Голуби там кайфують. Отак там у голубів. О, то я сам уже тут кайфую. Коротше, все, ставлю другу. Так, там красота вже. Пошла жара, ось друга. Друга шашечка. Пошло, пошло, пошло. Це не так і дорого. Ну, робота не знаю. Бачите, заходять в любі щелі. Уфу, я, наверное, отсюда ухожу, мужики. То есть любими препаратами ти ті щелі не запшикаєш, а тут ось так. Все, ставлю на паузу. Закриваємо, хай продихають трошки. Тільки обов'язково, обов'язково на щось желізне, бо не дай Бог згорить.